Аеропорт – це жива демонстрація фізики, а його злітна смуга – це місце, де фізика перетворює мрію про політ на реальність. Тут тяга долає опір, підіймальна сила кидає виклик гравітації, і закони природи працюють на зліт до небес. За вікном літака відкривається інший світ, безмежне небо, де фізика проявляє себе в кожному промені сонця, у кожній хмаринці. І ти, мов дослідник, занурюєшся у цю небесну лабораторію. Коли літак починає рухатися по злітній смузі, гул двигунів стає дедалі голоснішим, вібрації наростають, і здається, що ми перетворюємо паливо не просто на енергію, а на мрію літати. Двигуни створюють потужну тягу, штовхаючи літак уперед. Це третій закон Ньютона в дії. Реактивний струмінь позаду стає рушієм нашого підйому, а крила – це майстри аеродинаміки, починають свою роботу. Їх форма змушує повітряний потік над ними рухатися швидше, ніж під ними, знижуючи тиск згідно із законом Бернуллі. І ось, неначе за помахом чарівної палички, літак відривається від землі. Ми більше не належимо суходолу, ми у стихії неба. З висоти тисяч метрів земля виглядає, мов карта, де все підпорядковується законам геометрії та фізики. Будинки шикуються в прямі лінії і кути, дороги розгалуджуються подібно до кровоносних судин, а ріки звиваються, як природні криві, що ілюструють мінімізацію енергії руху води. Міста з висоти здаються статичними, але навіть у цьому спокої відчувається динаміка. Прямокутники будівель відображають тепло сонця, нагріваючи атмосферу, що створює місцеві потоки повітря, які впливають на політ літака. У центрі міста автомобілі, мов кров у жилах, рухаються по дорогах, утворюючи постійний потік енергії і руху. Кожна автівка – це втілення законів механіки, а їхні вихлопи стають частиною термодинамічної гри атмосфери.
Транспорт на землі виглядає повільним і неквапливим, але це лише перспектива. Насправді автомобілі й потяги рухаються з дуже великими швидкостями. Це принцип відносності в дії. Зі швидкістю літака все, що під ним, сприймається як застигле в часі. Люди з цієї висоти невидимі, але їхній вплив очевидний в усьому. Сітка полів і лісів демонструє, як людина перетворила природу, створивши ландшафт, підпорядкований її потребам. З вікна літака Земля – це величезна лабораторія фізики, де працюють закони оптики, теплопередачі, механіки та навіть хвильових явищ. Кожна деталь від руху транспорту до тіней, що змінюється під кутом сонця, нагадує про те, що наука невидимо керує всім, що ми бачимо. Відкриваємо вікно, і перед нами блакить небосхилу. Це не просто колір, це історія світла. Сонячні промені, пробиваючись крізь атмосферу, розсіюються молекулами повітря. Найкоротші хвилі сині, розсіюються сильніше, ніж червоні. І саме тому ми бачимо це яскраве небо. Це закон Релея, який вчить нас, що навіть хаотичні частинки повітря можуть створювати красу. Хмари, схожі на пухнасті острови, плавають у повітрі завдяки балансу між гравітацією і крихітними потоками підйомного повітря. Ми знаємо, що вони утворилися завдяки конденсації водяної пари, коли температура знизилася на висоті. Але ці пухкі форми здаються такими легкими, хоча містять тонни води. Відповідь криється у їхній структурі. Простір між крапельками значно більший, ніж здається. Коли літак починає знижуватись, пілот зменшує тягу двигунів, що знижує швидкість і підйомну силу. Гравітація стає домінуючою силою, змушуючи літак опускатись до землі. Коли шасі торкаються посадкової смуги, кінетична енергія літака передається колесам, гальмівна сила та реверс двигунів зменшують швидкість, створюючи силу, спрямовану проти руху, згідно з третім законом Ньютона. Дим від шин і відчуття різкого гальмування – це прояв тертя, яке перетворює механічну енергію в тепло. Врешті-решт, літак зупиняється, підпорядковуючись законам інерції.
Спостерігаючи за всім цим, ми почуваємося частинкою великого Всесвіту. Кожен сантиметр простору за вікном – це нагадування про велич природи, яку фізика допомагає зрозуміти. Тут, високо над землею, ми не просто бачимо небо, ми читаємо його, мов книгу, написану законами Всесвіту. Зустрінемося!